Понад 30 років присвятив викладанню у школі Василь Мазур з Магдалівки Скалатської громади. Він став найкращим вчителем Тернопільщини із предмету «Захист України». Зізнається, що за рік повномасштабної війни підхід до навчання школярів змінився.
Тактика ведення бою кардинально змінилася. Люба теорія без практики, то можна сказати, що нуль. Тільки в практиці, коли діти бачать і самі відчувають це навчальний автомат, коли вони вміють розібрати його, зібрати, вони знають, як він працює, як ним стріляти, вони вже того і не бояться.
У Тернополі відзначили фіналістів обласного туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2023». Цьогоріч їх визначали за чотирма категоріями: захист України, основи здоров'я, початкова освіта та фізичне виховання. Лауреати конкурсу отримали цінні подарунки, премії та відзнаки. А четверо переможців зможуть представити область на всеукраїнському рівні.
Ну, поки що видихнула, набралася досвіду від своїх сильних колег, адже це були кращі з кращих. Поділилася своїм досвідом, позбирали всі родзинки. Дуже приємно. І, звичайно, цьому всьому, що відбулося, я завдячую воїнам ЗСУ і Богу.
Конкурс на обласному рівні проходив у декілька етапів. Спершу педагогам потрібно було пройти практичну частину і тестування, а вже на фінальному етапі – методичний практикум та моделювання уроку в школі. Вчителі зізнаються, що виконувати завдання було неважко, адже їх загартував навчальний рік в умовах постійних тривог і блекауту.
Працювати в таких умовах, коли звучить сирена, ти мусиш бігти з дітьми в укриття, коли вимикають електроенергію. Але ми професіонали, ми зі всім справляємося і дистанційно, і працюємо в укритті, і користуємося всім наочним матеріалом, який є присутній без мультимедіа, без електрики. Все в нас виходить, адже ми виховуємо націю українську, і це наше покликання.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.